Практичній діяльності дуже подобається ось цей. Він і військовим більше подобається. Чорний колір, він все одно кращий. Різниця в кольорі. Хоча є по якості гірший, наприклад, ось такий. Він стає прозорим, коли ти опускаєш його в воду. О. А загалом по якості це цей і цей. А, називається Орфіт Еко. Ми попередньо забинтовуємо руку, якщо, наприклад, це ортез спокою, великий ортез. Ну і тоді вже накладаємо безпосередньо на кінцівку пацієнта. Е, взагалі, якщо є можливість пересування на стіль, на такому приліжковому столику, то навіть добре на гострих етапах під'їхати до пацієнта прямо з ванночкою і вже зробити навіть в ліжку. Не чекати, коли його переведуть фізичні вертикальне положення, і тоді вже ми його забираємо. Ні, можна навіть і застосовувати це в його палаті на гострому етапі. Бо, як ви вже зрозуміли з попередньої лекції, то навіть з набряками допомагає боротися ортез. Добре, що ми зробимо? Найчастіше від нас е, пацієнти просять, щоб ми зробили їм функціональні ортези. І, власне, ми часто виготовляємо такі, які допомагають писати. Я вам покажу, а тоді попробуєте самі. Тільки дивіться, щоб разом не клали, вони не зліплись. Дайте ще одненький. Да. Є в когось ручка? Дайте ручку. О, я, я, я вже... Ми опускаємо матеріал, ми чекаємо. Е, подайте там ще є такі жовтенькі сікатори. Бо вода доволі гаряча. Якщо ти кладеш багато матеріалу, то ти, наприклад, можеш піднімати, фіксувати. А якщо не хочеш, малий кусочок, ти чекаєш, поклала, чекаєш, коли воно стане м'ягеньке, пластичне.
При такій температурі сімдесят, да?
Да, сімдесят. Взагалі рекомендується шістдесят. Але я, наприклад, гарячішу роблю сімдесят. Особливо зараз під час навчань ми відкриємо ванну, і воно почне випаровуватися, температура почне падати. Подайте мені кусочок там рушничка. Взагалі, ми в нас в... Можете будь-якого, буду дуже вдячна. В нашій ортезній майстерні ми маємо поряд простір, де коли от ми маємо зразу, знаєте, щоб тут були рушнички, ми могли покласти, трошечки обсушити, бо воно мокре, обсушити. Тут уже виходимо як є. Ну, а тоді собі прикладаємо, підходимо до пацієнта. Там, ну, і на пальчик прикладаємо, або е, якщо це функціональний, на ручку.
Так, ми, відповідно, спочатку кріпимо на ручку, робимо такий перепльотик, яке положення нам необхідно вибираємо, зафіксовуємо. Тоді фіксуємо пальці пацієнта в позицію і <laughs> не ждемо, а стараємося швидко працювати, зафіксовуємо термопластик. Способи фіксації є різні. Головне, щоб термопластик не захолов, а ви могли ще продовжувати з ним діяльність. Коли ми зафіксували положення, навіть можете на листочок покласти руку пацієнта, ми чекаємо, щоб воно захололо, стало тверденьке. Приложуємо. Способи переплетення стрічок є різні. Я думаю, якщо мали досвід, то ви бачили, що можна переплітувати по-різному, аби потім можна було виняти пальці. Ну і взагалі в ідеальному варіанті навіть виняти засіб. А якщо не виймається, то ми так і віддаємо з ручкою пацієнтові, щоб він використовував це в повсякденному житті. Цей спосіб, він рекомендується для пацієнтів, які мають тенодезний захват, і, відповідно, в них є кисть.